Так, прийшлось бігти за камерою. Всім привіт. Ястреб упав тільки що. Ну як тільки що? Нічого не поніс. Мені здається, що нічого не поніс. Я займався своїми справами, чую переполох. Вони були так на дворі. Ну я не бачу, що він щось поніс. Зараз, по-перше, зелені так багато. І голуб так ниряє, так за хати, так на районі, на кутуку. І я не бачу, виниряє він чи не виниряє звідтіля, чи він забрав його, чи він не забрав його. Ну, одним словом розігнав. Одним словом розігнав. Розігнав. Зараз побачимо, що буде з цього. Да, зараз, до речі, можна так, е, так можна і зробити висновок. Якщо зараз прилетить знов, значить він не забрав голуба. А якщо не прилетить, то, мабуть, десь їсть. Мабуть, десь їсть. Мабуть, десь цапнув. Вон трієчка. Ну, бачите, ястреб не ястреба. Любуюсь. Трієчка забралась. Так, цікаво, хто ж там? Хто ж вверх підскочив? І, до речі, зараз вітерець такий. Непоганий вітерець. Є навіть пориви, думаю, до, до сімівки, до шестірки навіть скажу. Так. Так, порахувати їх чи що? чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять. Всі, що так на очах в небі, то двадцятка начебто. Так, треба роздивитися. Там старики є чи немає? Це що таке? Старики є чи немає? Так, зараз зроблю фокусування. Треба зробити ручне фокусування, бо зараз вони піднімаються, я бачу їх. Я їх далі вже не, не так легко буду. Ех, сонце. Так, а ну хто ж там? А хто ж там? Як я можу дивитися, хто ж там так зразу? Рябеньких бачу, один, два. А то на рижі випадково.
Аж рижий. Йолки-палки, що ж він останнім часом почав так оце підскакувати? Це ж для нього небезпечно. Ви чуєте, який вітерець? Чуєте, який вітерець? Треба мені стати так, там, де немає протягу, щоб не задувала камера. Не задувалась камера вітром. Отут можливо. Да, рижі там, йолки-палки. Ну, от не знаю. Якщо ястреб взяв одного, то по ідеї не має прийти. Хоча, може інші прийти. Не вгадаєш. Так, добре. Давайте я покладу камеру, тут нічого поки цікавого. Поки... Опа, опа, опа. Ви знаєте, я був би радий, щоб зараз прилетів і не показав себе. Значить, це буде означати, що він не продавив ні одного голуба. Але нема поки що. Ох, рижий забрався, йолки-палки. Рижий забрався, а? Так, добре. І трійка забралася на високо. Так, добре, кладу камеру. Буду спостерігати. Щось новеньке буде, я включу. Да, там вітер є. Я не знаю, чи це той появився, чи це другий появився. Якийсь появився. Якийсь появився ось. Але він такий флегматично хитрий. Я його поведінку поки що не можу розшифрувати. Отак кругами-кругами. І так, начебто по периферії трошки шуганув голубів. Але не погнався. Не було. Угонки не було. І мені здається, що він так віддаляється. Тримаю вже його. Да, він віддаляється, полетів. Чи ні? Це я занадто рано вже заспокоївся. Ще, ще тримаю, ще тримаю там. Ну, ви знаєте, він далеченько вже. Бачите провода, як вже в мене на об'єктиві стоять. Далеченько вже він там. Далеченько. Да, він пішов. Ну, пошугав, мабуть. Пошугав. Шугнув голубів трошки ще.
Не вірю, що я що я всіх бачу. Ох, гляньте, залиняні, дивіться, ну прямо віники, ви бачите? Прямо віники. Не віриться, що я всіх бачу на очі. Високо була трієчка десь. Не спостерігаю, я її не бачу. Може, вона опустилася. Так, ну рижий ось. Рижий ось прямо наді мною. Ось він, о. Я так по ньому і орієнтуюся. Якщо рижий тут, саме слабший. Саме слабке голуб'я. То вроді би все нормально. Так. А тут ріку я не бачу, знаєте, треба пошукати. Ну я зараз камеру покладу, пошукаю. Так, ця двійка сідає. А ті, ви знаєте, трошки задерлися. Так. Ті задерлися, а там ось такий сьогодні день. Один, два, три. Тут трієчка ось. Там же з ними десь стоїть і рижий. Трієчка. Он горі два. Високо, ви знаєте, зараз буду збирати їх. Вони не разом стоять на одній стайці. Два там, ого. Он тут стаєчка ось стоїть. Ось три, тут чотири, десь тут ось воно, бачите, вон вони. Задерлися, ви знаєте? Задерлися. Ну, і рижий, по-моєму, там. По-моєму, рижий там. Високовато вже. Вже високовато, ви знаєте? Вже високовато. Я буду орієнтуватися на рижу зараз. Якщо рижий там в стаї, значить біди не було. Ось посідали, дивіться. Бачите, ось сіли. Ось, бачите, як легені вентилюють. Он. Так. Ну, ви знаєте, стайка збирається. Вони там розсипані були, але потихеньку вони збираються. Зараз, можливо, вони зберуться в стайку. Будуть кучно так, то мені буде легше їх і відшуковувати, і розшифровувати. Он. Да, там вітроган, я вже бачу по них. Там вітроган, три, шість. Отам біля сімівка чи дев'ятка. Високо, зараз я попробую. Зараз я попробую їх. Ох, зараз тут десь тут на білому. Ось вони.
Там сімівка. А ось нижче щось. Нижче ось щось. Да. Зараз так швидко не позбираєш їх очима. О! А, там чайки вон теж орудують. А, там чайки вон. Бачите, теж шороху наводять. Там чайки теж. Да. Отакий сьогодні підйом був. Так, включив камеру, ось перший опустився із тих, що були високо. Ось. Оце перший опустився з тих, що було високо. І бачу, там поскидало з неба. Тому що я бачу так ось на фоні проводів поскидало їх. Ну, сильна стайка ось підійшла. Сильна стайка ось підійшла, вона ось тут. Так, ось тут дуже швидко не виходить показати, да? Десь вона ось тут. А ось, ось, ось. То скільки? П'ятірочка, да? А он два, за ними рядышком іде. Я нарахував тільки, що перед камерою одинадцять штук. одинадцять штук. Тут ось сімівка, один сів, вісьмівка і три отому на фоні проводів. Але певно, що я їх вже втратив. Мабуть, їх прибило. Їх туди прибило. Оце вам ястреб такий тренер. Казали, тренер хороший. Ні, я краще без нього буду. Я коли без нього піднімаю, так я вже знаю, кого я беру в руку, кого я кинув. Я вже контролюю більш-менш. Знаю, хто вгорі. Ось. Ну, я точно знаю, що там рижий був. І одне було біле. А тих ворон я вже не можу розшифрувати, де хто яке. От я тепер хочу... О, по-моєму, ось рижий йде ось. По-моєму, це рижий ось іде. Красавчик. По-моєму, ось він іде, рижий. Да?
Якщо я не помиляюсь. По-моєму, рижий ось іде. Ай, який ж ти молодець. Ви бачили? Він у мене вже побував. Так, о, зараз я порахую, скільки тут наді мною зараз. три, п'ять, три, десятка. Десятка. Білого нема. Серед них я так начебто не бачу білого. Білого серед них я не бачу. А ті всі ось над хату. Над хатою вже. Да, вітер там сильний. Там вітер сильний. Чи є там біле? Зараз вони з хмар злізуть трошечки на синій фон або нижче. Я побачу, тому що в мене зараз така око не дуже сприймає. Три, шість, дев'ять. Так, десятка, да. Десятка. Значить, четверо штуки. О, ось ще один винирнув. Ще винирнув. За горизонт виниряють. А, ось, по-моєму, білий йде, чи ні? Да, да. Да. О. О. Тут чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. дванадцятий сів при мені. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ось іще один тяне. О, так до вечора. Ой, до вечора позлітаються. Ви бачите, яке їх оце як. Дивіться, ось, позлітаються всі. Ну. Ну, якщо не прилетить, то один чи два, я вже бачу так от. Якщо не прилетять, верніше, не зразу прилетять, а до вечора прилетять. Тому що ось вони зібралися вже, ось тут вони вже наді мною. Горі на п'ять, тут п'ять і два, дванадцять. Так, ну все. А, і біленьке вдома. І мені оце біленьке і оце рижий мені саме <laughs> такі вони були самі замітні. Я за них саме більше переживав. Щоб... Я за тих ворон не переживаю. Ворони прилетять, де вони дінуться? А то ці, ці такі гарненькі, тендітні. Оці голубенята, вони. Ось рижий, погляньте. Рижий сідає. Сідай вже, давай. Ти намахався вже. Ну, з горизонту ще будуть, мабуть, притягувати. Поскидало їх, вони по горизонту сюди йшли. Так, добре, давайте виключу камеру. Так, сідають ці приблуди. Сідають ці приблуди.
Більше нічого з горизонту я не спостерігаю. Ну, зараз вже не буде змоги спостерігати. Вечором при годівлі гляну на їхні місця приписні. Ну, ось такий. Он дикар, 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 дикар прилетів. Трошки пошугає, да? Ну, ось, бачите, ціна. Ціна польоту мінус один, я вважаю. Це так. Е, саме гірше, що вона буде на цю хвилиночку, це я не бачив, я не знаю, не стверджую, але я думаю, що таке він цапнув, тому що я не бачив, що він знов появлявся. Значить, ціна цього польоту мінус один. Це нормально? Ні, це не нормально. Це не нормально. Якщо я буду платити по мінус одному, то це в мене буде дуже дорого буде. Не дотягну я навіть до зими. Так що краще я буду брати в руку, то підкидати їх. Тих, кого я знаю, в яких я впевнений. І тоді буде насолода від польоту. А це ні. Це трошки сьогодні такий екстрим польот, екстремальний. Я переживав трошки. Він вже впав, покрилесив трошки їх. Треба, щоб я їх піднімав, а не хижак мені їх піднімав. Хижак хай піднімає ледачих, хай розгонює ледачих, які не хочуть, які можуть, але не хочуть. Отам хай хижак я йому віддам в управління ту стаю, хай там займається. А ті голуби, ось які зараз ось у мене на крилі, які потенційні хороші літуни, ні, я не буду ними ризикувати. Так, сідають на сонці все. Так, все. Ну ось тепер все, кіно закінчилося. Таке спонтанне, незаплановане кіно закінчилося. Все. Всім пока, всім миру.